Дорогою добра Херсонська обласна дитяча клінічна лікарня отримала електроміограф. Раніше заради обстеження на такому обладнанні пацієнти мусили їздити до інших областей. Тепер діагностика стала можливою і в Херсоні.
Позволяет нам диагностировать заболевания периферической нервной системы, наследственные заболевания нервно-мышечной системы, дегенеративные заболевания, заболевания соединительной, соединительной ткани, системные заболевания и многие другие. Он является базовым для диагностики заболеваний нервной системы и у детей, и у взрослых.
Про важливість обладнання кажуть і батьки дітей, які знаходяться на лікуванні. Ірина розповідає, помітила, що її трирічний син ходить на носочках і не стає на повну ступню. Забила на сполох. Проте точний діагноз лікарі поставити не могли. І протягом семи років батьки відвозили Андрійка на обстеження до інших регіонів України. Були навіть у Німеччині. Завдяки електроміографу встановили причину захворювання і прооперували вже в Україні.
Нет, без этого оборудования обойтись ни в коем случае нельзя. До десяти лет мы дотянули, потому что не знали, можно ли на сто процентов оперировать или нельзя.
Отримати таке цінне обладнання стало можливим завдяки активній роботі фонду Устина Мальцева. Розпочали проект рік назад з виставки художніх робіт. Сума, яку вдалося зібрати – сорок тисяч гривень, стала гарним початком. З часом, завдяки спільним зусиллям фонду та громади міста, зібрали решту шістдесят тисяч гривень.
Я хочу поблагодарить граждан, всех людей, которые поддержали и внесли посильную помощь в реализации данного проекта.
Підприємці, громадські організації, жителі міста – кожен може долучитися до благодійних проєктів. Приміром, активісти «Самопомочі» передали дітям з синдромом Д Ц П іграшки для розвитку дрібної моторики, книги, пазли та інше.
Мы организовываем все, что от нас может зависеть, а уже дальше вместе все херсонцы, ну, каждый внесет свою какую-то лепту посильную.
Фонд Устина Мальцева не вперше співпрацює з обласною дитячою лікарнею. Раніше, організувавши громаду, зібрали кошти на сенсорну кімнату для дітей раннього віку. І слова «сенсорна інтеграція» перестали бути лише теорією. На черзі оснащення палати інтенсивної терапії у відділенні неврології дітей старшого віку.
Вопрос благотворительности стоит в том понимании, что одному тяжело все делать. И правильно говорится, что только в единении есть сила. Когда люди начнут вовлекаться в доброе дело и видеть, что это правильно, это будет хорошо, тогда будет результат. Суть благотворительности – это вовлечение и показание примера, что делать доброе дело легко и просто. Точка.